Вітаю! Сьогодні субота, перше лютого. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Нам привезли декілька класних шкіряних диванів, е, є гарні акційні пропозиції, і зараз я вам все покажу. І почнемо з новинок біля входу. Е, Власне, тут у нас стоїть великий е, тримісний шкіряний диван від італійської фабрики Натузі. Це надзвичайно стильна модель, дуже ефектно і класно виглядає. Е, Всю поверхню дивану покриває дуже якісна чорна шкіра, вистрочена, диван оздоблений вставками металевими, є логотип виробника. Спинки в дивані регулюються, їх можна підіймати або опускати. Всі механізми працюють чудово. Зважаючи на габарити дивану, його можна вважати навіть чотирьохмісним, бо сидіння досить таке широчезне, глибоке, на ньому можна не тільки посидіти, але зручно і полежати. Ця модель знаходиться в дуже хорошому стані, його ціна шістсот двадцять євро, і до наступного оновлення діє знижка, його можна придбати всього за п'ятсот шістдесят євро. Ще одна чудова новинка сьогодні – це ось такий широкий тримісний диван у темно-коричневій шкірі. Це розкладна модель, диван дуже класний, він приємний для відпочинку, гарно, стильно виглядає, має такий сучасний класичний дизайн, широкі сидіння знімні і розкладний механізм з французькою розкладачкою. Матрац є в комплекті. Всю поверхню дивану покриває дуже м'яка натуральна шкіра, він приємний на дотик, гладенький і дуже простий в експлуатації. Це надійний диван для щоденного і частого використання. Його ціна шістсот вісімдесят євро. Зараз продаємо зі знижкою до наступного оновлення за шістсот тридцять євро. Диван можна докомплектувати величезним пуфом за шістдесят євро або такими диванами з цієї ж серії, які є з реклайнерами двома або без механізмів. Можна створити великий комплект. Ці меблі виготовлені з однакової шкіри, однакового кольору. Модель та сама, тому в наборі вони будуть дуже круто виглядати. Посередині залу маємо ще одну новинку – це величезний тримісний диван Честерфілд. Дуже класна модель з каретною стяжкою, дуже густо оздоблений капітонами, передня частина підбита цвяшками, сидіння з гладкої шкіри, вони знімні, кріпляться на липучках. Ця модель не розкладна, але, як бачите, сидіння дуже широке, його можна використовувати навіть, щоб прилягти поспати.
Використана дуже м'яка і якісна шкіра. Стан дивану дуже хороший, він практично без слідів користування, без потертостей, він не реставрований і буде чудовий в експлуатації. Його ціна шістсот дев'яносто євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за шістсот п'ятдесят євро. Тут у нас ще одна новинка – це кутовий диван в сучасному стилі у натуральній світло-бежевій шкірі.
Я кажу, так виходить, що мені краще, щоб мене.
В цій моделі регулюється положення е, спинок, їх можна собі виставляти в будь-якому положенні, а також є вмонтований е, релакс-механізм на електроприводі. Це дуже стильний і зручний диван, в нього компактні розміри. Диванчик стоїть на досить таких високих металевих ніжках. Він стильно виглядає, зручний для відпочинку. Стан дивану відмінний, практично немає жодних зауважень. Шкіра ціленька, без пошкоджень. Зі всіх боків виглядає гарно, як спереду, так і ззаду. Його ціна сімсот шістдесят євро, зараз зі знижкою до наступного оновлення можна придбати всього за сімсот двадцять євро. Дуже рекомендую цей диванчик. Також є подібна по конструкції модель у чорній шкірі, він трохи габаритніший, має двісті дев'яносто сантиметрів і без реклайнера. Це повністю шкіряний чорний диван, він знаходиться в чудовому стані. Його ціна вісімсот тридцять євро і зараз його продаємо зі знижкою всього за сімсот сімдесят євро. В другому залі маємо декілька цікавих акційних пропозицій. Наприклад, ось такий шкіряний гарнітур у світло-бежевій шкірі, який складається з трійки, двійки і крісла. Його ціна була тисячу євро, і зараз ми їх продаємо зі знижкою всього за сімсот вісімдесят євро. Хоча це вінтажні меблі, але вони мають досить гарний збережений стан. Всю їх поверхню покриває високоякісна натуральна шкіра, дуже гладенька. Сильних пошкоджень немає чи потертостей. Сидіння знімні, пухові, поручні, низ і задню частину покривають вставки з дерева, воно пофарбоване в коричневий колір. Ще одна вінтажна модель є ось такого плану, це також Честерфілд з багатою різьбою. Його ціна дев'ятсот п'ятдесят євро і зараз продаємо зі знижкою всього за сімсот євро. Це ексклюзивна вінтажна модель у повністю натуральній шкірі, дуже багато оздоблена каретною стяжкою, всі гудзички на місці. Попереду і понизу маємо вставочки з різьбленого дерева. Надзвичайно красива різьба, це ручна робота.
Ніжки також дуже красиві, нижня планочка також оздоблена гудзичками. Подушки пухові, знімні. Тут рідне наповнення, дуже гарний стан. Ще одна акційна пропозиція – це комплект м'яких меблів у такій карамельно-рижій шкірі. В комплекті два крісла і диванчик, так, в середньому, який можна використовувати на два або на три місця. Його ціна була дев'ятсот євро, зараз продаємо за сімсот дев'яносто євро. Меблі виготовлені в Німеччині, вони в дуже хорошому стані, повністю шкіряні. Знизу мають, вони припідняті над підлогою, завдяки чому під ними зручно прибирати, і гарна вентиляція від теплої підлоги буде, не буде застою повітря. Стан шкіри дуже хороший, самі сидіння такі пружні і досить високі. Під вікном ще одна акційна пропозиція – це диван-трансформер від німецького виробника Хімола. Диван має два реклайнери. З одного боку механічний реклайнер, з іншого боку електрорелакс. Середня частина може використовуватись як столик. Це буде виглядати ось так. Додатково регулюється нахил спинок, їх собі можна регулювати в залежності від ваших потреб. Повністю натуральна шкіра, вона покриває всю поверхню, задню спинку і бічні частини. Спереду він не є комбінований шкірзамінником. Його ціна була більше ніж сімсот євро, зараз продаємо всього за шістсот євро. Диван в гарному стані і має дуже хороший технічний стан. Ще нам підвезли нових картин, наприклад, ось тут репродукція з мучеником науки. Є ось така чудова олійна робота на полотні, це вінтажна картина з п'ятдесят сьомого року. Гарно збережена, вона в рамі. Ще у нас є чудова чавунна підставка під картини або під дзеркало. Дуже гарно виглядає, це також вінтаж. Її ціна вісімдесят євро. Також у нас в продажі знову є воскові поліролі, полілак, він для догляду за дерев'яними меблями, і воскова паста Бізвакс. Це універсальний засіб, підходить як для догляду за дерев'яними меблями, так і за шкіряними. двістиграмова баночка полілаку коштує сто дев'яносто гривень, а стограмова баночка бізваксу коштує всього сто двадцять гривень. Засіб концентрований, як один, так і інший, його хватає досить надовго. Ще нам підвезли два журнальних столики е, зі скляними стільничками. Є овальний і є прямокутний. Це нові журнальні столики з Німеччини, їх ціна всього тридцять п'ять євро.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки, деякі акційні пропозиції. На нашому сайті ви можете ознайомитися з повним каталогом наших меблів. Там є ціни, фотографії, відеоогляди, дуже зручний сайт, тому раджу заходити і все переглядати. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Також можете... Дякую всім за перегляд, бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.